Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2018-2019 років. 21 лютого 2019 рік, матч однієї 16-ї фіналу Ліги Європи, матч другий з двох, матч відповідь. Айнтрахт Франкфурт у себе вдома команда приймає донецький Шахтар Пауло Фонсеки. 4-1. 4-1 Айнтрахт Франкфурт перемагає. І сьогодні я, друзі, би хотів би даний матч згадати. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Айнтрахт Франкфурт 3-1-4-2. Стартова розстановка німецької команди Хютер. Головний тренер команди Трап у воротах. Трійка центральних захисників Діка, Хінтерегер, Абрахам. Хасебе, центральний опорний півзахисник, Філіп Костіч, Гачинович, центральні атакувальні півзахисники, Дакоста Роде, латералі, Себастьян Алле, Лука Йовіч у нападі. Це стартова розстановка Айнтрахта Франкфурта. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка донеччан, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Коля Матвієнко, Давід Хачалава, Богдан Будко, Ісмаїлі по флангах, Віктор Коваленко, Алан Патрік, центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник, Марлос, Манор Соломон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донеччан. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, нагадаю, що у першому матчі, якраз то у Харкові, на стадіоні «Металіст», команди розписали мирову нічию 2-2. Тоді, до речі, донецький Шахтар там у меншості, я не знаю, там грав, по суті, майже весь матч, справді. І вдалося показати донеччанам дуже гідний футбол. І справді, дуже гідний футбол показали донеччани, зіграли в нічию 2-2. Але в Айнтрахта було два м'яча на виїзді, а це значило те, що потрібен був гол донецькому Шахтарю якраз то на стадіоні Франкфурта. Цей рахунок якраз то нічийний, він задовільняв Айнтрахт, нічийний рахунок 0-0, тому потрібно було забивати саме донеччанам, але Айнтрахт так доволі таки сміливо і справді команда розпочала, не відсиджувалася команда Франкфурт в обороні, не тримала цей результат, а грали на атаку і хотіли взагалі перемогти і забити якомога більше м'ячів. Да, Шахтар Донецьк мав перевагу за володінням м'ячем, але у Айнтрахта були хороші нагоди, і ось на 23 хвилина матчу. Хороша проходить атака в Айнтрахта по правому флангу.
Якраз то дуже здорово Айнтрахт проводить свою атаку. Да Коста. Да Коста вривається у вільну зону, виконує простріл. Да Коста і Лука Йовіч пробиває з ударної позиції Лука Йовіч і забиває гол. 1-0, Лука Йовіч забиває гол. Да Коста віддає передачу на Луку Йовіча, а той десь з метрів так 10 пробиває і забиває. Штреба непоганий удар Жуніора Мораеса, якщо я не помиляюся, коли Трап рятував Айнтрахт. Але ось на 27-й хвилині матчу Франкфурт подвоїть свою перевагу. Пенальті вдалося там зробити господарям. Пробиває футболіст Айнтрахта, якщо я не помиляюся, Роде. Пробиває Роде, і м'яч влучає в руку Алану, ні, не Алану Патріку, а в руку Колі Матвієнку. М'яч влучає. Суддя назначає пенальті. Себастьян Алле пробиває пенальті. 27 хвилина матчу. Себастьян Алле пробиває і забиває Себастьян Алле. Рахунок стає 2-0 на користь Айнтрахта, і по сумі двохматчевого протистояння рахунок стає вже 4-2 на користь німецької команди. Донеччани більше володіли м'ячем, донеччани більше проводили часу у позиційній атаці, але Айнтрахт дуже здорово реалізувала німецька команда свої нагоди. Тайм номер 2. Тайм номер 2. Вийде в Айнтрахта на другу 45 хвилинку Ребіч, Де Гузман, Вільямс. У Шахтаря Донецька вийде Майкон, Сергій Болба та Кайоде. Вийдуть у донеччан на другу 45 хвилинку. Шахтар Донецьк. Команда Пауло Фонсеки не здається. Атакує донецький Шахтар. 63 хвилина матчу. Марлос. Дуже здорово Марлос. В центрі поля Марлос. Марлос. Хороша передача на Ісмаїлі. Ісмаїлі простріл. Мораес. Удар. Гол. Жуніор Мораес. Жуніор Мораес забиває гол. Забиває гол донецький Шахтар. 2-1. Донецький Шахтар повертається в гру. 1-2. Донецький Шахтар в грі. По сумі двохматчевого протистояння рахунок стає 4-3 на користь німецької команди. А донеччани продовжують атакувати. Пригадується момент, коли Марлос приймає м'яч на правому фланзі. Марлос шукає варіанти. Марлос зміщиться під ліво. Марлос! Поперечка рятує Айнтрахт. Гарматний удар Марлоса на себе приймає поперечка. Ще пригадується момент на 79-й хвилині матчу, коли Марлос виконує подачу, удар Патрика! Поперечина! Ні, це Тайсон пробивав поперечку. Ще один момент створює донецький Шахтар. Який же шанс не вдається реалізувати донеччанам. Як же все було близько до 2-2. Дуже все було близько до 2-2. Але не вдалося донеччанам просто реалізувати свої нагоди. Донеччани були близькими до гола. І є таке правило: не забиваєш ти, забивають тобі.
Донеччани не реалізували свої нагоди, а Айнтрахт втікає в контратаку на 80-й хвилині матчу. Передача, Але вихід 1 на 1, Але б'є і забиває гол Себастьян Але. Філіп Костіч записує до свого пасива гольову передачу. Це, до речі, удар Жуніора Морайса. Коли Жуніор Мораес повернув інтригу даного матча. Дуже важливий м'яч забив донецький Шахтар. І, в принципі, донеччани тримали цю інтригу, але ось цей гол Себастьяна Але, звичайно, ще так трішки заспокоїв німців. Хоча донеччани не здавалися. Донеччани не здавалися, але на 88-й хвилині Айнтрахт заб'є в четверте. Анте Ребіч отримає м'яч від Гачиновича. Зміщується Ребіч, пробиває і забиває гол. Анте Ребіч, 88 хвилина матчу. Рахунок стає 4-1 на користь Айнтрахта Франкфурта. Ну і на цьому якраз то суддя і дає якраз то фінальний свисток. Айнтрахт Франкфурт обігрує донецький Шахтар 21 лютого 2019 року. Донеччани показали хороший футбол. Якщо дивитися статистику, 15-10, да. Ударів по воротах було більше в Айнтрахта, 5-4 удари в площину, невеличка перевага в Айнтрахта, володіння м'ячем 35 на 65. Донецький Шахтар, ну, набагато більше, справді, володів м'ячем. 65 на 35 – це великий відсоток володіння. 320 передач в Айнтрахта, 76% успішності. У донецького Шахтаря рівно 600 передач, 87% точність передач, 22-12 порушення правил, 3-2 жовті картки і 1-2 за кутовими. А по сумі двохматчевого протистояння 6-3 рахунок був на користь Айнтрахта, але Шахтар Донецьк, я вважаю, якщо такий підсумок підбивати, на поразку на 1-4 уж точно донецька команда не награла. І взагалі команда Пауло Фонсеки показала хороший футбол. У другому таймі донеччани додали, справді, Жуніор Мораес забив, потім там Марлос влучив поперечку, потім Тайсон <laughs> влучив поперечку. Там Шахтар просто обстріляв, я не знаю, там всі поперечки. Ось, але забити гол все-таки донеччанам не вдалося. Ну, а Айнтрахт ще під кінець матчу забив ще два і, відповідно, здобула команда Франкфурта перемогу над донецьким Шахтарем.
Пригадали ми, друзі, цей матч. 1/16 фінал Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох. Сезон Ліги Європи 18-19. Ну, взагалі, друзі, Айнтрахт там до півфіналу аж Ліги Європи дійде. 21 лютого 2019 рік, Айнтрахт Франкфурт, Шахтар Донецьк 4-1. Айнтрахт перемагає, але браво, Шахтар Донецьк, браво! Дуже хороший футбол українська команда показала. Побажаємо Айнтрахту, Донецькому Шахтарю всього самого, друзі, найкращого побажаємо обом командам. І вам, друзі, від щирого серця, я би також, знаєте, хотів би вам побажати всього самого найкращого. Я би вам хотів би побажати. Бережіть, друзі, найголовне себе, будьте найголовне, друзі, щасливими завжди. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.